Розділ другий. Коли Іринці виповнилося 4 рочки, вони з мамою знову проходили повторний курс масажу для того, щоб м'язи дівчинки зміцніли і їй було легше стояти та ходити. І якось, проходячи з донечкою черговий курс масажу, її мама познайомилася з жінкою, яку звали Галина. Вона теж проходила курс масажу із своїм синочком Максимчиком. Вони розговорилися і почали товаришувати. Трохи згодом Галина запропонувала Олені стати її кумою, коли в Галини народився другий синочок, якого вона назвала Роман. Ось так і вийшло, що. Олена з Галиною стали не просто подругами, а Олена ще й стала хрещеною мамою для Роми. Трохи пізніше Олена з Галиною дізналися про реабілітаційний центр, який називався Місія в Україну. В цьому центрі допомагали діткам, які мали проблеми зі здоров'ям, а також проводять. Різні цікаві пізнавальні та розвиваючі заняття для діток. І тоді Іринка і Максимчик разом із своїми мамами починають відвідувати місію в Україну, ось так відвідуючи заняття та різні цікаві гуртки, і познайомилися Іринка та Максимчик. З того часу у Іринки з'явилося багато знайомих нових друзів, і вона постійно з нетерпінням чекала того дня, коли потрібно буде знову їхати на заняття. Отак От п'ятирічний Максимчик і чотирирічна Іринка почали спілкуватися, незважаючи на те, що Іруся. І Максимка мали проблеми зі здоров'ям, вони були дуже сильними і ніколи не здавалися, незважаючи на всі труднощі долі.